Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні відео з готовими роботами за лютий місяць. Січень був активний, був насичений, був цікавий і дуже-дуже плідний. Сподіваємося, лютий буде також насиченим і плідним, і будуть багато цікавих і е, яскравих іграшок. Я вам вже в кадр поставила першу іграшку, е, не першу, яку зв'язала, а першу, яку хочу вам показати, це Амням. Амням – це іграшка безпечна для маленьких діток, дітки пізнають, і е, вони в мене досить часто з'являються на каналі. Цього разу зв'язала поки одного, збираюся на ярмарок, під'єднуюсь, показую, щоб, можливо, його скоріше було е, можливість його продати. Наявності немає, тому підв'язала ще одного аманяма. Зв'язала три котика зе ес у. Котики зе ес у міні по платному майстер-класу Вітані Янчу. Котики в мене з хвостиками, в касках, але поки без бронежилетів. Буду бронежилети підв'язувати або на ярмарці, і тоді вам фотографію вставлю, або, можливо, буду їх продавати поки так, щоб дешевше була трішечки іграшка. Подивимось, які будуть результати. Я вже, сподіваюся, буду вам далі потроху під'єднуватися і показувати, а зараз в мене ще є готові роботи. І одна із них – це єдиноріжка. Єдиноріжку я в'язала у безкоштовному майстер-класі, у безкоштовному марафоні. Це вже було до, досить давно, ще до війни ми в'язали цікаві круті іграшки, і одна із них була це єдиноріжка. Ви дуже часто мене питаєте, по якому опису я їх в'яжу, ці єдинороги. Це був марафон. Зараз ця іграшка, не знаю, автор, здається, з Росії, якщо я не помиляюся. У мене переписана ця схемка вже в зошит, тому я їх потроху інколи підв'язую. Мені подобається ця іграшка, вона дуже активно продається, вона приваблює увагу і дітки єдинорогів люблять. На моєму каналі вони обов'язково будуть з'являтися знову і знову, тому що ця іграшка мені подобається. А також мені вдалося ще зв'язати одну іграшку, і вона виглядає ось так. Це знову ж таки лялечка. Лялечку я вже таку в'язала в цьому місяці, поки в мене одна. Одна готова і ось така руденька у зеленій сукні. А це також російський автор схема. Був колись безкоштовний на Ютубі, зараз немає доступу до цього відео, але я продовжую їх створювати, тому що вони знову ж таки в мене переписані, це схема в зошиті. Є ще невеличка купка маленьких іграшок, я буду вам лише просто їх показувати. Мастер-класи не питайте, вже і не пам'ятаю, по яким мастер-класам. Це ось такий ось кактусик, квітка.
Квітка квітне у горщику. Є в мене ще два лисенятка. Один темніший, один світліший, з хвостиками. Ось такі ось руденькі, гарнюнькі. Давненько їх не в'язала, але вони приваблюють увагу, люди на них звертають увагу і купляють. І зв'язала ще дві киці, це Hello Kitty. Hello Kitty поки у рожевих відтіночках, але обов'язково буду продовжувати в'язати ще її в якихось різнокольорових сукнях. Вони безпечні, вони з вишитими мордочками, ось такі ось дві красуночки. Це і все поки, що я хочу і можу вам показати, що в мене є готове. Обов'язково буду далі продовжувати, обов'язково під'єднуватись, показувати. Приймаю участь ще в марафоні, будуть іграшки ще з марафону. І, сподіваюсь, буду поповнювати колекцію своїх іграшок, які постійно користуються попитом. Ось такі результати до наступного включення. Ще є частина готових робіт, і я готова вам їх показувати. Дов'язала ще одного ем, малюка Аманяма, і в мене тепер в наявності знову два штучки. Ось такий ось красунчик, безпечний, з вишитими е, оченятами, з вишитим ротиком. Дітки люблять його отак носити за антенки, і вони в мене користуються попитом, продаються. З одного моточка виходить два аманями, навіть трішечки лишається. Також ще підв'язала одну єдиноріжку. Одна єдиноріжка, яка у сукні, яка жовтенького кольору. Ось такі в неї помаранчеві чобітки, яскрава жовта сукня і ось така ось гарненька, яскрава в неї гривка. Мені подобаються ці єдинороги, вони досить яскраво виглядають на ярмарочному асортименті, але вони дуже затратні по часу. На них дуже багато витрачається часу для вив'язування. Ну, результат того вартий. Ось така ось красунечка, ще одна в наявність, і в мене їх тепер на наявність три штучки. Чому я безмежно рада. Зв'язала ще два малючки, і цих два малючки пізнають і дорослі, і діти. А це малючки, малюки йоди. Один малюк йода. Цей малюк йода в нас вив'язаний голенький. В нього під мантією нічого немає, мантія знімається. Ось такий ось красунчик перший. А другого о, йоду я зв'язала, оформила у комбінезончики. Тобто він одягнений ще й під мантією. Так, це перший. А другий виглядає ось так. Ось такий ось красунчик, він у комбінезончику.
Надихнулася я на створення цих іграшок на каналі у Альони Паращенка. Альонушка, тобі величезна подяка за натхнення. Альона таких дуже багато в'яже. Переходьте і ви, спостерігайте за її каналом, за її творчістю і надихніться і ви на якісь чудові роботи. І ось такий ось ще один малюк. Це ще не все, чим я надихнулася у Альони на каналі. А так, це ще зайченята. Альона Паращенка дуже в'яже багато зайчиків по опису від Іни, нашої української майстрині. І я собі також нав'язала майже повну корзинку. П'ять штучок — це доволі маловато, на мою думку, їх потрібно багато. У мене вони всі у білому відтінку, у молочному відтінку. Це шістдесят другий Alize Cotton Gold, та сукні всі в них різні. Ось така ось яскрава компанія із зайченят у вигляді п'яти штучок. Цей місяць я дивлюся, що буде такий самий активний, насичений у плані готових робіт, як і минулий. Працюється мені доволі активно, доволі багато. В'яжу і плюшку, в'яжу і напівбавовну, і мені подобаються мої темпи. Сподіваюся, до кінця місяця запал не пропаде і буде так, також активно створюватися така краса, як створюється вона на сьогоднішній день. Є в мене ще трішечки готових робіт, і одна із цих робіт виглядає ось так. Це іграшка Hello Kitty. Ось така ось кицюня в мене була зв'язана у жовтому відтіночку, в жовтій сукні. І спробувала ще одну незвичну кольорову, кольорове поєднання, це у лавандовій. Біленькі котики і у лавандовій, і у жовтенькій сукні. Зазвичай вони всі робляться у рожевих, у червоних відтінках, а мені захотілося спробувати саме із а, трішечки різних відтінків суконь. Мені подобається, я буду й далі цією схемою користуватися. Нагадаю, це схема на, а, в інстаграмі безкоштовний опис. Hello Kitty вбила в пошуку, і мені випала ось така схема іноземного автора, автора, і мені вона дуже сподобалася. Що ще я в'язала? Ще є готові роботи. Це поки два сердечка. Ось таких ось два сердечко яскравих. Готувалася до Дня закоханих, поки на підвіски ось такі дві штучки зробила. Але мені здається, що вони дуже швидко продадуться, і мені доведеться ще підв'язувати такі сердечки на наявність. Поки два штучки, це від Анюти натхнення до мене перейшло. Ось такі ось дві милі посмішки на сердечках. А це поки і все. Зараз цих всіх приберу з напівбавовни іграшок і покажу вам ще трішечки плюшевих іграшок, яких я встигла нав'язати. Тому не перемикайтеся, далі буде ще цікавіше.
Ще трішки підв'язала і готові в мене ось такі ось красиві роботи. А, велетенський зайка. Дуже мені сподобалася ця схема. А, поекспериментувала трішки з вухами, вони вже стали набагато довшими, ніж у першого зайчика, і в мене з'явився новенький ось такий ось блакитний зайка. В'яжеться йому ще компанія, але поки готовий один, тому вирішила під'єднатися і вам його показати. З темно-синіми оченятами і з червоним носиком. Самостійно може сидіти з опорою на хвостик, і в мене ось такий ось новенький малючок з'явився у моїй копілочці. Є в мене ще котики. Котики були зв'язані по безкоштовному майстер-класу від Олі, Олі з Одеси, Оля Авер'янова. На YouTube є канал, посилання обов'язково буде внизу під відео. Переходьте, в'яжіть і ви таких чудових малюків. Я по її схемі зв'язала котик раз, жабка два. Це все по одній схемі, вив'язується ось така ось крута компанія. І в мене в наявності тепер з'явилося аж цілих п'ять штучок таких цікавеньких іграшок. Робила їм різні оченята, комусь вставляла звичайні на безпечному кріпленні, комусь вставляла кольорові десять міліметрів. І нав'язала собі ось таку ось компанію плюшевих звіряток. Хочеться мені їх ще повторити, мені схема дуже сподобалася, дуже простенькі і дуже ефектно виглядають. Тому, Оля, тобі велика подяка за такий чудовий майстер-клас. А той, хто ще не в'язав, той, хто ще не бачив, рекомендую від чистого серця звернути увагу саме на цю схемку. У Олі вийшла ще одна схемка на плюшиків, трішечки поменше, здається, по розміру, але я до них ще не дійшла, їх ще не пробувала, не в'язала, тому не скажу свою думку. Є в мене ще одна готова робота, і це вже не плюшка, це іграшка на замовлення. Зв'язала я була в цьому місяці ось таку ось маленьку тендітну лялечку. Майстер-клас придумала з голови. Дівчинці потрібна була лялечка така, яка в неї була, і вона її загубила, тому відтворювала по маминим словам, відтворювала по фотографіям, які мама знайшла в інтернеті. От ось така ось з гулькою маленька тендітна худенька лялечка. Вона може самостійно сидіти за рахунок сукні, сукня в неї пишна, ось так вона виглядає. Це замовлення відправляється до нової домівки. Показую вам в готових роботах і буду її сьогодні відправляти. Також у мене ще є два зайчики. Два зайчики. Здається, безкоштовна схема, але можу помилятися. Два зайчики з напівбавовни Alize Cotton Gold Tweed з хвостиками також можуть самостійно сидіти. Жовтенький і Помаранчевий. Ось таких ось два малючки. Зараз цих приберу звіряток і покажу вам ще трішечки готових робіт, щоб були, було куди їх поставити. Ось така ось весела компанія зайчиків була зв'язана у лютому місяці. Це зайчики по безкоштовному опису від Марусі Прокопенко. Дуже багато я їх вже перев'язала і е, буду в'язати ще не один раз. В'язала їх з різної ниточки. Зелененький – це двадцять дев'ятий Ярнарт Джинс, бірюзовий Alize Cotton Gold, але, здається, не підкажу номер, зверху немає етикеточки. І гірчичка це Alize Cotton Gold, о, ні, це Ярнарт Джинс вісімдесят четвертий. Ось такі ось три хлопчика-зайчика були зв'язані для наявності. Є в мене трішечки дівчаток і підв'язала тепер і хлопчачі відтіночки. Їх треба багато, буду нав'язувати і далі. Вони користуються попитом, в'яжу їх трішечки більшим гачечком, ніж всі решта іграшок, щоб вони були трішки більше, трішки об'ємніші, і вишиваю їм обличчя, мордочки, щоб вони були безпечні для малюків, які тільки-тільки починають гратися іграшками. Хто ще не пробував, спробуйте, дуже захоплюючий процес, і вам також сподобається. І є в мене ще дві готові роботи, поки останні це ось такі ось дві жабки, жабки Фіони. Мастер-клас нашої української майстрині Женечки, в'яжемо іграшки Жені, посилання внизу під відео. У Жені ці жабки в'яжуться з коронами і з висунутим язичком. Є в неї декілька мастер-класів на жабок. Я обожнюю її жабок в'язати. І одна із них це ось така ось жабка балована. Язички вив'язую, корони не дуже, з коронами звертають увагу, але ну, мені так більше подобається. Ось такі ось кумедні жабки, тому поки лишаю в такому стані. Буду обов'язково вертатися ще до цієї схеми. Вони в'яжуться дуже просто, цільно в'язана іграшка, пришивається язичок і пришиваються тільки очі. Ось такі ось результати, поки це і все, але обов'язково будуть ще готові роботи і не одна. До наступного включення. Назбирала ще трішки готових робіт і вирішила під'єднатися вам показати. Є ось такий ось красунчик. Не знаю, я його вам показувала чи ні, не пам'ятаю вже. Ось такий ось гарненький заюшка, ем, плюшка. До цього зайчика ще я нав'язала трішечки жирафчиків. Жирафчики довгов'язи. Ось так вони виглядають. Один, Жирафчик два. Жирафчики-засипайки, використовую їх для маленьких діточок, рекомендую мамочкам купляти. Вони безпечні і діткам цікаві з різними кольорами жирафчики. І ось такий ось ось ще один четвертий жирафчик. Чотири жирафчика довгов'язи були зв'язані у лютому місяці. А також я підв'язала ще цілу корзинку маленьких брелочків. Брелочки в мене різні. Ось така ось корзиночка. Тут у мене їх двадцять два брелочка. п'ять бджілок, один малюк йода, один дільфінчик. Бджілки одинакові, тому їх всіх доставати не буду, покажу вам так. Ось такий ось малюк йода один. Було зв'язано ще три авокадика, чотири сердечка. Сердечки різні, є жовто-блакитні, є рожеві. І ось така ось зв'язка ще є з медузками. Медузки всі веселкові, яскраві, різні. У мене їх було зв'язано п'ять штучок різнокольорові і три штучки пікачу. Поповнила асортимент своїх малюків на стієчку з брелочками. Ось така ось компанія, двадцять два брелочка. Це поки і все, але буде ще одне включення з готовими роботами за лютий місяць. Ще останнє включення з готовими роботами. Будемо підсумовувати підсумки і завершувати це відео. Лютий видався також досить активний, досить цікавий і плідний. А я вам в кадр вже поставила свої лялечки, які були зв'язані у лютому. Одразу п'ять лялечок вирішила зв'язати, і всі в різних кольорах, і волосячка, і сукні. Мені дуже подобаються дівчата. Це колись був безкоштовний опис, зараз посилання вже нема на це, на цей майстер-клас з YouTube. Я обожнюю цих лялечок, вони в мене користуються попитом, і я їх постійно підв'язую. Пишіть, яка лялечка вам подобається. Дуже цікаво подивитися, чи зівпадають наші з вами думки стосовно поєднання кольорів. Ось така ось цікава компанія із п'яти дівчаток. Ми з них розпочали. В нас була одна в нач... на початку відео з готовими роботами і завершуємо саме з цими лялечками. Окрім цих лялечок, я ще підв'язала Три маленьких зайчика. Зайчики плюшеві. Також я їх в'яжу на постійній основі, вони в мене постійно є в наявності. Осилила лише три штучки, але м, треба їх набагато більше. Набагато більше, тому що в наявності їх зовсім немає. Ну, так як в мене цей місяць був активний з вив'язуванням брелочків, я підв'язувала брелочки, тому на плюшку досить мало в мене було часу. Це останнє включення, останні роботи за лютий місяць, і я готова вам назвати кількість. Можливо, хтось із вас рахував і вже знає, скільки я нав'язала у лютому місяці, а якщо ні, то я вам зараз називаю цифру. Це сімдесят дві готові роботи. сімдесят дві іграшки було створено в цьому місяці моїми руками. Я собою задоволена, пишаюся і сподіваюся, що наступний місяць буде також активний, тому що асортимент постійно треба поповнювати і обновлювати, щоб були цікаві і а, ходові іграшки. Пишіть, будь ласка, ви, скільки нав'язали іграшок, скільки, яка у вас плідність, що саме ви в'яжете, можливо, якісь більше берете іграшки, більш затратні по часу, і тому ви в'яжете менше. Дуже цікаво буде почитати вашу думку стосовно ваших робіт за лютий місяць. А я буду на сьогодні з вами прощатися, дякувати вам за перегляди, за вподобайки, за перегляд реклами і за ваші приємні теплі коментарі. Хто дивиться без підписки, обов'язково підписуємося. Далі буде ще цікавіше і багато цікавих відео. На сьогодні бажаю нам всім натхнення, мирного неба, міцного здоров'я і прощаюсь з вами до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!